Ви такий амбасадор закарпатської культури в Україні і далеко за межами.
Кучері крутила, щоб усім любила, цвіте червоненьке мамчиня, швари широченьке, щоб була файненька. А дікна кіпся фігня.
Які слова здивували найбільше і які, можливо, ви зараз використовуєте у побуті?
Ну, можна сказати, точно, зараз майже вся Україна знає, що таке бітанга. І так десь кажуть: о, та це ж бітанга прийшла. Нечесний хлопець бітанга, тепер так всі називають. Ще є у нас нове слово, до речі, яке теж ми використали в пісні, це босорканя. Босорканя – це відьма, навчила всіх казати шіковно. Шіковно – це працьовито, легко, легко на підйом, класно. І всі такі, як ші, що? Я кажу, шіковно, оуно. Трошки має воно витягуватися так дивно. Ну, от така от штука. Взагалі класний діалект. Мені подобається з ним працювати, тому що там багато вигуків, там багато моментів, які можна використати у репі, до прикладу. Так як англійська мова у нас більш короткі слова має, так само і діалектом набагато легше репувати. Тому сьогодні буде реп закарпатський. <laughs>
Ви завжди дуже ретельно підходите до свого зовнішнього вигляду. Сьогодні це більш традиційне вбрання, але зазвичай це щось більш екстремальне. Скільки ось таких варіантів різноманітного вбрання маєте?
Дуже багато є різноманітного вбрання. На мені начебто зараз багато традиційних речей від колекціонерів, але їх ніколи ось так не носили. До прикладу, буси ніколи тут не були, а вони в мене там є. І ще от поєднання різних багато таких речей.
Яке вбрання було найекстремальнішим, таким найнезвичнішим?
Ну, мабуть, це був початок наш, це 6 днів в горах, 6 людей і зйомки бітанги. В кліпі є у нас рослини живі, які там в волосі, десь тут, десь тут. Це все збиралось в околицях там. Тому там можна от закарпатську рослинність побачити, яка була саме в листопаді. <laughs>
Чи переходить сценічне вбрання у побут? Чи так само Аліну Паш можна зустріти на вулицях ось так само екстравагантно вбраною?
Oh yeah, ви просто можете потрапити на хороший мій настрій. Найбільш впізнавана я, мабуть, серед людей тоді, коли я одягаю чалму. Схоже, до речі, на вашу. <laughs> Дуже гарно, мені подобається. Я бачу, що в нас є те от трошки скутість у жінок. Мені би хотілося, щоб воно відкривалося, але відкривалося не в вульгарній формі, а саме у тому, що ми би розуміли, що ми всі різні, і ми можемо своє, наприклад, обличчя взяти і, не знаю, заплести косу, зав'язати собі хустину по-різному. Це красиво.